Друзі, зараз багато проповідників кажуть про таємну кімнату, про відносини з Богом. І я в тому числі кажу, що це обов'язково для християнина мати тісне спілкування з Богом. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб пізнавати Бога, щоб пізнавати Його мир, благодать, розсматрювати Його, дивитись на Нього, знати, який Він є. В цьому нам допомагає, по-перше, читання Біблії. Тобто ми маємо читати Біблію кожен день, щоб знати про те, який в нас Бог. А пізнавати Бога такий, який Він є, ми можемо в таємній кімнаті під час молитви. Тобто про Бога ми пізнаємо, коли ми читаємо Біблію, а самого Бога ми пізнаємо в молитві. І та молитва в тайній кімнаті нам потрібна для того, щоб з'єднатися емоційно з Богом, для того, щоб пережити Його присутність. І, по-перше, коли я приходив в ту тайну кімнату, я просто садився, щось казав Богу, нічого не відбувалось, тобто взагалі нічого. А з часом, коли я читав Біблію, я пізнавав, читав про Бога, більше інформації в мене було. Я приходив в тайну кімнату, я Богу казав слова вдячності про Його жертву, про те, що Він зробив. І з часом присутність Божа почала примножуватись в той кімнаті, де я молився. І то емоційне єднання, воно відбувалось з кожною молитвою все більше і більше. І, брат, сестра, якщо ти хочеш пізнавати Бога, не обов'язково йди в тайну кімнату, кажи Богу про свої почуття, слова вдячності за Його жертву, за те, що Він зробив для тебе. Але знай, що ти набагато цінніше для Ісуса, ніж Ісус для тебе.